Відео тільки з Жориком робить, коротше.
Нормально.
Ні, Олег, ну я пошутив.
Всім привіт, друзі!
Привіт.
Це нове відео. Ваша, напевно, улюблена рубрика «Повторюємо трюки прорайдерів», але не звичайна, а з маленьким нюансом. Ми будемо робити просто повторювати трюки прорайдерів не на наших самокатах, а на ось такій от збірочці, на прекрасних деталях шторм, ну, чуть-чуть поюзаних, але все ж таки живих і готових до нових трюків.
Да. Коротше, давайте трошки розкажу про самокат. Взагалі тут стоїть моє кермо, моя вилка, моє ес ка ес, мої колеса. Тут стоїть майже все моє.
Так, Олежка, я тільки що сказав, що ми будемо робити не на своїх самокатах.
Прикол в тому, що ми з Жориком катаємося на доволі величезних деках, і ми вже давним-давно не каталися на деках ось таких розмірів. Де-де-де.
Ну, так-то п'ять семи звисає.
Так як ми прорайдери, а якщо ми знаємо, то прорайдери до потопних часів каталися на ось таких от деках. <laughs>
Да. Наступна, наступна частина на декі Адікт, яка по дну взагалі отака.
Еволюціонуємо.
Реально, трюки райдерів з дев'яностих, типу.
<laughs> О, блін.
Блин, як, як, як варіант.
Ідея класна.
Але не про це. Одним словом, сьогодні у нас ось такий самокат. По факту збірка Axel. Якраз затестимо нову деку. Якщо вам буде цікаво, де таку взяти. М-м-
Можете подумати.
М-м-
Чи ду?
М-м- По посиланню в описі до відео. Ось цей прекрасний магазин. Там можете і таку деку взяти, і таке кермо, і зажим, і вилку. Коротше, весь цей самокат по факту можете зібрати там. Це буде тільки...
Тільки в новому стані.
Ну да, не, не в юзаному, звісно.
<laughs>
Я пропоную починати, тому що довго тут щось лялякаємо.
Ну давай. Ось дуже, дуже довго ми розмовляємо.
Коротше, перший відос ось такий. Так, fakie, cab, ванетка, cab heel. В принципі, виглядає як прекрасна розкатка. Цікаво, наскільки контрольний manual на цьому самокаті. Ми на ньому, до речі, навіть баніка ще не робили, просто от зібрали, приїхали. Зразу записуємо. Погнали?
Погнали. <laughs>
Якщо вам цікаво, чого тут дирка і чого тут дирка, це прототипний варіант, який ми намагались облегшити. Це робили не ми, а професіонали, тому вона не має зламатися з цього відео, але це ми теж заодно перевіримо.
До речі.
Коротше, чому ми тут зупинились? Дека не намазана, беремо свічу і погнали. Дивись, як тут класно мажеться, видно зразу.
Да, красота, красота.
Ой, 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 ой.
О.
Так, хто перший?
Давай. Раз, два, три. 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 А!
Я перший. Так, а що там за трюк був?
Да.
Фейк, фейки feeble.
<laughs> Ванеті.
Все, я задав, погнали.
Хорош. Тяжко?
А хто фендер зняв?
Я.
Геній.
<laughs>
Я ненавиджу Олежка за те, що він зняв фендер. На.
Давай, я попробую сделать. А воно складно. Воно дуже складно.
Да ладно.
У Олега ноги так торчать.
У нього сорок, сорок четвертий чи сорок п'ятий розмір ноги, вообще така тупа ласта. Моя сорок друга просто. Олега язичок в кросовці довший, ніж моя, блін, вся стелька. О, о, давай, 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 пошуршав, пошуршав.
А! Ну ладно, давай, посиди.
Наскільки все-таки, ну, не рідний баланс вирішує стабільність трюків, типа. До нього ще треба, виявляється, прикататись, блін.
А!
Та вонюча дека, блін.
Ну сильніше пригай, ну що ти, не, не стісняйся.
Враховуй, що це твої градуси.
Не стісняйся.
О!
Ой,
І капхіл, капхіл, капхіл. Буде!
Я казав, що мікрофон мені мішає.
я ти казав, що ти стісняєшся просто.
Ну ладно, теж правда.
<laughs> Одно з двох.
Зробив.
Хорош.
Перший, перший трюк до нас. В принципі, я розкатався, можна гасити далі.
Yes, sir.
Будеш пробувати добирати чи.
Давай одну спробу спробую і не буду потім.
Давай. Ну, чисто так, для.
І пода. Одна спроба, спробую, потім не буду пробувати.
Ви не подумайте, я в нього вірю, але. Ну.
Не хочу. Короче, давай наступний трюк.
п'ятдесят, зміна стійки, heel.
Heel. Switch heel, типа в скат.
Тобто, фіф, стаєш на квотері п'ятдесят, switch, heel скат.
Ну, це трошки стрьомно, но слава богу, тут є, короче, маленький квотерок.
Норм, треба пробувати. Да. У нас лайфхак, тут є малесенький квотер, і, звісно ж, ми будемо пробувати цей трюк там. Бо пробувати його на великий квотер, ну, хочеться жити. Ми ще зможемо розвалитись в цьому відео, просто почекайте чуть-чуть далі, дивіться до кінця. Погнали.
Пана.
Ось маленький квотер, про який ми говорили. Він реально маленький. Ну, по коліно, коротше, норм. Олежка перший.
Оно тяжко, тому що дека отака.
Ці, оці його виправдання, а ну, просто скажи, що ти не вмієш п'ятдесят.
<laughs> Оно страшно.
Хорош, а ну давай.
Оно, квотер просто, ну, мінімальний, мізерний, але все одно.
Отакий? Ні, ну можеш пробувати на великому, ми тільки за. Ну можна, можна, можна великий. Погнали, погнали. Зразу, зразу пробуємо, ну як, не в самий великий, а от цей.
Ти, ти великий? Та ні, я зрозумів. Ну ніфіга собі.
Розказую, в чому прикол. Дека супер малесенька, тому отак, щоб попасти, треба, коротше, бути профаком. Ну я такий і є, тому дивіться.
Я розвалюсь, ну вас нафіг.
Можна я тоді спробую?
Ну спробуй. Там дуже страшно в тому, що ти кидаєш heel в свічі і ти ловиш його в свічі. А ловити його в свічі в квотер великий, це дорівнює ловити його в заднє. А заднє в квотері це дорівнює. Ну ми зараз побачимо, як Олежка з цим справиться.
Не, але, кстати, нормально було.
п'ятдесят.
Він.
Ну в нього хоч п'ятдесят стабільні.
Та, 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 та.
Коротше, треба, щоб він зайшов на п'ятдесят. Отак лишив самокат, ми з ним помінялися, а я зробив свічі. Teamwork, teamwork.
Кстати, да, реально, у вас випуски ці проти прорайдерів і вдвох.
Ну а що, реально, ми.
Скільки у вас спроб, непонятно, типу. <laughs> Скільки спроб у прорайдерів, там десь одна, типу, знаєш, щось вдвох роблять. <laughs>
Коротше, кінчаємо з цими приколами. Ми зробили, да, галочка є. Да, ми не в такому крутому квотері це зробили. Ну нічого, не хочете, не рахуйте нам.
Слухай, якщо ми б робили на, на своїх деках.
Ну да, по-перше, це не наш самокат. Якби це був наш самокат, я би зробив сюди, взагалі отак от. Тому все, давайте, дивіться далі.
Ну да, ну да.
Який третій, третій трюк? Давай.
Ми дуже швидко йдемо. Ми точно всіх прорайдерів сьогодні зробимо.
Подивимося. Ну там далі поважчі трюки будуть. Це, о, о, оце класний.
О, перилочка.
Hurricane, е, фібзер на бар або на whip.
Да, я пропоную на бар.
Ну, подивимося, що.
Хто зробить на бар, хто зробить на віп.
Да, окей, хто перший? Давай. Я перший. Зразу, щоб мене це не смущало, тримай.
А, давайте мені всі два мікрофони, короче.
Давай, поговори. <laughs>
<laughs> Я буду відос вести, типу.
Поговоріть з глядачами.
Мене не.
Глядачі, що ви скажете? Глядачі, що, що вам, як вам, як вам це? О, ніфіга себе. <laughs> Привіт передаш? Ну давай.
Ну.
Попробуй.
Передаю привет Илье Мазелову.
Хто б це не був?
Ставим.
Йому передало привіт.
Да ладно, удаляйте.
Ладно, ладно, удалим.
Ладно.
Не переживай.
Хорошо. Вау!
Нормально.
Можна?
М-м-м.
Це, походу, єдині трюки, котрі ми можемо робити. Це з перілки.
Ну та. Старики.
Навіть на таких деках. <laughs> Бро, бро! Разложись!
Боже.
Оп, unfold. Оп, оп.
Щось зложили його так.
Давай, ще. Не-не-не-не-не.
Зараз буде. Я просто хотів зробити на heel, а потім такий, блін, на whip. Не розібрався, куди кидати.
Не путайте їх з хілом.
Ключ на пятнадцать.
Приїжджай. По-перше, не плутайте whip з хілом. По-друге, завжди розкладайте своїх друзів. <laughs> Ну, или складайте, я не знаю. <laughs> Вау.
Ой-ой-ой.
Ну, виглядає круто. Виглядає прям отак от.
Угу, угу.
Давай я вже спробую.
Зараз я чуть заряжусь, відпочину. Ставлю своє ребро, яке я тільки що вибив перілкою. Ну, бува.
А ну как будто взагалі не скользить.
Ні, вона реально не скользить, але мені так було ліньки за парафіном іти, я, що я просто забив на це і робив без цього. Не, ск- не скользить перила, чиї це проблеми? Перили скользить чи твої?
Так.
Звісно ж, скользить. Ладно, поки Олежка робить, я помажу йому парафіном.
Більш, більш, більш.
Хоч не тремо хлопцям парк, а то вони тут катаються всі. А що таке парафін, не чули.
О, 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 о.
Піде? Давай.
А, як по маслу пішло.
Давай покажу.
Давай. Покажи майстер-клас. Це буде третій трюк, який зробить Жорик і не зроблю я.
Як в минулій частині точно.
Як і завжди, <laughs> стабільність.
Так, отойди, пожалуйста, чуть-чуть. Не, отойди, пожалуйста, чуть-чуть.
Вы можете вырезать мой фрагмент?
Ні. Та видалім, видалім.
Хорошо.
Спасибо. И главное, не забудь.
<laughs> Я себе оставлю.
Це страшніше.
О.
What? Ну.
Відео тільки з Жориком робить, короче.
Нормально.
<laughs> Ні, Олег, ну я пошутив, ні.
Не йди, не йди від нас.
Ні.
Він думає, що він типа теж молодий, типа.
<laughs> Такий, да.
Як ти переносиш вагу, поясни.
Коротше, розказую, обучалка. Під'їжджаєте, закладуєтесь на hurricane, лочитесь, не отакий hurricane, hurricane. З нього робите ніби half cab, і потім, не, підні... не сильно піджимаючи ніжок, робите ножками вперед. І виходить, типа, така дія.
Типа,
З half cab іка, і ви типа лочитесь. Ножки працюють хоп, хоп. Давай на бар.
На бар.
Оцих реально, ну от тупо двоєшники навколо.
чуть надо, да, скажи.
Ну просто, просто стидно кататись. Тільки, тільки чуть-чуть ходив.
Да, да, давай. О, давай, давай.
О, тільки жопку чуть-чуть ще назад.
Все, Олег, не стесняйся.
Да, не стесняйся.
Може, всім так казати, типа, ти що ж не та не стесняйся, ти нормально.
Не стесняйся. Да, ну блін, ну давай. Нормально?
Це стандартна ситуація.
Класическа. Скільки ти покатався? Є там дві неділі десь?
<laughs>
Скільки мені старше катання? дев'ять днів чи дев'ять років.
Ого, він поїхав, я думав, він все, типа, на сьогодні все закінчив. <laughs>
<laughs> Все, конец відео.
Sorry, пацани, закриваємося.
Коротше, на наступну частину спеціально для Олешки робимо бейбі-версію цього формату. Накидаємо йому, типу, відоси якихось восьмирічок, які там віп ставлять зі сходинок, барчики, і даємо йому повторяти. Треба його витягати з цієї ями. Так, давай пробуй зробити на бар. Буквально дві спроби. Йдемо далі.
Давай.
Ну, нормально, можна вообще з цього вигоду получати, поняв? Жорік катається, трюки робить, ти сидиш кайфуєш, реально. Ми би собі каву сходити взяти, поняв?
Угу, угу. Треба буде такий трюк спробувати все ж таки на своєму самокаті.
Реально? По перилу, по хенрейліку.
Да-да-да. Не можу зробити по флетрейлі, по хендрейлу.
Кінти, які я високий став.
Так, а м- Та, та, можна я з ями вийду, будь ласка?
Коротше, три
три нуль.
три нуль, та.
нуль, ну, я...
Я думаю, на наступному відосі треба, знаєш, як зробити. Все ж таки, якщо одна людина зробила, це нуль п'ять. Дві людини зробили, це один. Щоб було все
Окей, окей.
О,
чесніше.
Блін, головою, головою.
та-та-та.
Але ти тоді будеш робити, Олег.
М.
Я знаю. Я буду робити тільки на, на цьому самокаті.
Тоді би...
Ідеї придумаю я, робиш їх ти, не забувай про це.
Коротше, три нуль, переходимо до четвертого трюку.
Четвертий трюк? Я думаю, останнього.
Останнього? Ну, подумаємо, подумаємо.
Два думаю.
Може буде ще один. Ну, так.
Давай спробуємо.
На, пробуй.
Я... <laughs> Навіть, ти навіть не будеш пробувати.
Ну, я подивлюсь, якщо в тебе не буде виходити, то я, конечно. Ні, та я думаю, ти зробиш. Це, в принципі, твій стиль.
Єдине, що, як заїхати так, щоб рулем не зачіпати копінг, типа, і не застрять просто.
Да. Було б смішно, якщо так було.
You never know.
Надо подумати. Я думаю, що, знаєш, як Олегу є резон, типа, черкнути деку і просто стрибнути на неї, поняв, типа, боком.
Можна.
Не з'їжджати, бо якщо ти будеш з'їжджати, ти прям будеш з'їжджати, а тобі треба просто стрибнути, знаєш, на деку.
Давай попробуємо. Це, звісно, страшно.
Та не стісняйся. А треба з однією рукою прям?
Хорош. Да, з однією?
Давай з двома, потім з однією ж.
Давай попробуємо з двома руками спочатку.
О!
Ну, та, та, та.
Піде, піде, давай. О!
Уху! Є, є.
Ну, він зробив, що мені вбивати. Я би, я би краще п'ятий трюк попробував. Є, є вайбік на п'ятий трюк. Це виходить чотири нуль.
Ну та, щось ви.
А так ми це хлопаємо. Так, ви нам взагалі не кидали трюків на рахунок. Ми в якійсь частин в кінці казали: чуваки, сідайте, кидайте нам трюки прайдерів, які би ви хотіли, щоб ми повторили, або свої трюки. Ноль. Ну, позор, просто позор. Ну, взагалі не виконали домашку. Прям, ну, два в журнал, без перездачі.
Два в журнал.
Давайте, після цього відосу хоча б щось напишіть, хоч, хоч три трюка зберіть всі, всіма <laughs> підписниками. Скиньтесь на три трюка, <laughs> які би ви хотіли, щоб ми повторили.
Третій трюк.
П'ятий.
П'ятий.
<laughs> Третій.
У Олега третій, та.
Побачили? Ми зараз це будемо робити. Я не знаю, як це назвати. Ну, отак от. Це виходить, я роблю отак, отак і скат.
О!
О-о-о-о-о-о-о.
Щось, щось щось виглядає. О, а little bit so close. Ти робиш сміт на rail ride. Не треба.
Оу.
О! Рахуємо, рахуємо.
Ну, я б ще разочок би.
Та рахуємо, рахуємо.
Пластиком ряду.
Ну ладно. О! Чистейший, чистейший.
Ні, ну це все, да. Це все.
Чисто, муа.
Тяжко проскользити на цій штуці. Ну да.
А що ти? Да не стісняйся. <laughs> У мене вже голова крутить. Оу.
Давай, в тебе. Коротше, друзі, п'ять спроб, тому що вже темніє. Якість і так майже шакальна. Ще чуть-чуть і взагалі ви нічого не будете бачити.
<laughs> Я це вставлю без звука просто. <laughs>
З цим звуком стрибунців оцей.
Та-та-та-та.
Давай, Льошка, в тебе ще три спроби.
Лайк, якщо зівнули. Дивіться, яка картинка.
Блін, нормально,
Подивитись. Там сіре все таке чорне.
нормально.
Та все, Олег, що ти цей, ну.
Нічого, Льошка, не вийшло, но це все через темноту, уже вечоріє. Ми можемо тут хоч до завтра кататися, але ви просто нічого не будете бачити.
Ви, ви забуваєте, що у вас деякі шість нуль плюс, а це ви
<laughs>
Да.
взяли.
п'ять і п'ять.
п'ять і п'ять, до речі, реально. Ще й кор... Це п'ятдесят два дека.
Ні, слухай, насправді, якщо б ми каталися би only... Only.
Унлі.
<laughs> Якщо б ми каталися виключно там, типу, на виліт або з максимально жорсткими трюками, там, не знаю, buttercup на whip, на feeble, ну що таке,
Ні, та навіть без цього. В принципі, до деки можна звикнути і робити на ній трюки. Навіть всі, ну, ми по перилках катались, по граньках катались, по копінгу щось давали. І, в принципі, ширини п'ять і п'ять, ну, я не можу сказати, що було дуже мало і було супер незручно.
ну, некомфортно.
Ясна річ, що на шість нуль тобі комфортніше. Там, ну, плюс скільки. Дай деку. Футспейса приблизно як у Олега нога. <laughs> Ну, реально.
Ну так.
Постав її на деку прямо так. Ну, зазор по футспейсу.
А, а, а тепер нога <laughs> нормальна.
Уточню.
От і думайте, з якою ногою народжуватись. Коротше, дека норм, маленька.
Су. Так чо, чого норм? Класна дека насправді.
Ну, да, тобто я, я, я про розміри, типу.
Скользить вона прекрасна.
Мені пару днів я прикатаюсь, зможу кататись, типу, на тому ж рівні, як я катався і на своїй.
Да. Ну реально, треба прикататися, тому що за день, а тим більше за дві години, ну ти реально не навчишся кататися на абсолютно новій запчастині. Тобі треба день, щоб прикататися до нової запчастини, тому що я до своєї лінди з п'ятдесяти шести до шістдесяти прикатувався, ну, два дні. От, то так.
А взагалі, ну, всі в курсі, що ми знов виграли цей скут з прорайдерами.
Да. Є.
А прорайдери знають, що ви виграли.
<laughs> А, хоче, чуваки, хочете прикол?
І, до речі, реально, ти нагадав?
В минулому сторіс, да, в на, нашому минулому відосі був трюк е, от райдера Прото. І він потім нас шукав, ми потім з ним списалися, і ми, коротше, просто з ним поспілкувалися з цим райдером. Ну і сказали, що, типу, це реально прикольно, то що багато райдерів пробують робити такі, типу, класні, прикольні штучки.
Але він зашкварився і сказав, що він не, не рахує нам цей трюк як виконаний.
Да.
Ну це в нього дебільна думка, оцього дебільного прорайдера, ніхто його не питався. Ми та райдери, самокат я, так.
<laughs>
Ага. Де він, де ми. М-м.
Отак.
Такий відос. Пишіть коментарі, ставте класи, підписуйтесь на канал, на наші інстаграми, ставте нам лайки. І пишіть в коментарях, які трюки нам робити. Не напишете, більше відео не буде. Отак от. Все.